Пропонуємо різноманітні шкарпетки. У нас є шкарпетки всі, як для бебіків, так і для діток дорослих, для підлітків, жіночі, чоловічі, спортивні. Шкарпеточки десь від 15 гривень за одну пару. Це німецькі шкарпетки, німецька якість. І ось такого плану і спортивні, і дитячі різні, високі, і дитячі короткі, різні шкарпеточки в упаковочці без німецька якість, зроблено у Німеччині. Коштують вони у нас різна ціна за кілограм, але приблизно так від такі шкарпетки десь будуть коштувати 11 гривень за...
Мінімальний лот який?
Мінімальний лот буде 5 кілограм. Мінімальний лот 5 кілограм, приблизно от такого плану шкарпеточка десь буде коштувати 11 гривень за пару. Це німецькі шкарпетки, 100% бавовна. І ще у нас є шльопки, різноманітні шльопанці. Зараз готуй сани влітку, а шльопанці такі літні взимку.
Яка ціна на опті?
95 гривень одна пара шльопанців. Це також німецькі шльопанці від Лідла. Класні різні, є як шльопками, так і в'єтнамками. Різноманітні кольори, чоловічі та жіночі шльопанці. Від 95 гривень за одну пару. Замовляйте у наших менеджерів.